От якщо мене спитати, як би я описав моє життя в Німеччині та німців загалом, бо багато українців до цих пір не зрозуміли, що таке життя в Німеччині. Загалом усіх німців разом я не можу описати, бо я з ними не спілкувався. Але можу розповісти про більшість з тими, з ким я проводив свій час. Мені здається, що деякі німці знаходяться у так званій коробці або ж у своєму світі, вони у ньому живуть і їм подобається він. Стіни та обмеження дають деяким із них відчуття необхідної безпеки, так як у їхній країні було багато небезпек. Тож деякі з них чудово дотримуються правил та вміло роблять все так, як вони звикли це робити, а також вони дуже терплячі. У Німеччині є багато цікавих людей, але мені знадобилось багато часу, щоб подружитись із ними. Ви не можете просто зайти в німецький бар і одразу знайти там для себе найкращого друга. Якщо ви мене щось запитаєте, я одразу із легкістю дам вам відповідь. А ось в моєму випадку німці траплялись дуже обережні, вони завжди обдумують, чим можна поділитись з іншими, а що краще залишити при собі. Вони ніколи тобі не будуть виливати душу, бо в них це не прийнято. Також мій досвід з німцями показав, що більшість з них не найспонтанніші люди, але часом вони можуть вирватись зі своєї коробки та розійтись не на жарт, особливо коли трошки підвипили. До цього потрібно просто звикнути, адже це, мабуть, закладено в їхньому менталітеті. А які культурні особливості ви помічали за німцями? Діліться у коментарях під відео.